Перестаралися. В Одесі шляховики так ремонтували дорожнє покриття, що закатали в асфальт трамвайні рейки. Жителі вулиці Градоначальницької, яку зараз ремонтують, неодноразово зверталися до комунальників, аби ті залатали дірки в дорожньому покритті на перехресті. Робітники нарешті взялися за ремонт, працювали вночі, на ранок з'ясувалося, подекуди накидали асфальту більше, ніж треба. В місцях переїзду зникли не лише ями, але й трамвайні рейки. Комунальники в цьому жодної проблеми не вбачають, переконують, зайве або прикатають автівки, або ж воно зійде саме.
При производстве этого там кусочка был использован струйный метод. Струйный метод – это то, что именно под давлением 6 атмосфер вылетает и битум, и щебеночная смесь сама вылетает и загрунтует. Если на эту рельсу попал эмульсия, которая со временем сама сотрется, то ничего страшного я не вижу в этом.
Бездумно. Просто, ну что сказать, это... Я не знаю, даже нету слов для выражения. Это не думают ни о людях, ни о чем абсолютно. Приехали, закатали, все.